До одинадцяти зросла кількість загиблих внаслідок потужного землетрусу на півдні Тайваню. Підземні поштовхи магнітудою до шести цілих чотирьох десятих вразили південь острова. Епіцентр землетрусу був за сорок три кілометри на південний схід від двохмільйонного міста Тайнаня. Зруйновані кілька багатоповерхівок. Рятувальники витягнули з-під уламків понад двісті людей. До пошукової операції залучено сотні військових і пожежників, а також службові собаки. Кількох осіб вважають зниклими безвісти. Мати двох дітей розповідає історію свого порятунку.
救难队就是一层一层冲上 来，然后一 开始叫我们爬爬看，然后我 说我两个孩子还小，没办法，所以他们就 只 好把 洞就是就是 洞给打开，然 后他们有一个 就救 救护员就是努力的爬进来帮我接小孩出去，然后我再自己。
Рятувальники пробивалися крізь уламки поверх за поверхом. Вони попросили нас дертися нагору, але я відповіла, що мої діти надто малі для цього. Тож вони пробили велику діру. Один із рятувальників витягнув моїх дітей, а потім і я помалу виповзла. За даними медиків, внаслідок стихії поранено майже півтисячі осіб. Попередній землетрус тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у центральній частині Тайваню забрав життя понад двох тисяч людей.